Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би розповісти історію про приватний дитячий садок, який знаходиться неподалік від нашого будинку. Проживаємо в місті Харкові, неподалік центру, і побачив я десь місяць-півтора тому на одному з парканів з'явився великий банер: "Запрошуємо діточок в дитячий садок", назва його, плюс всякі QR-коди. Зайшов я навіть подивився, скільки це все коштує, порівняв з нашим дитячим садком приватним, який ходить дитина. Ну, що сказати, наприклад, абонемент – це ходить ваша дитина до дитячого садка, чи захворіла вона, все рівно ти за місяць маєш сплатити в цьому дитячому садку 11 тисяч гривень. В принципі, по Харкову от від 10 до 15 абонемент коштує. Ну і плюс за харчування в цьому дитячому садку неподалік будинку 250 гривень в день. Оскільки в місяці зазвичай 21-22 дні, це десь 5500. Тобто батьки сплачують цьому дитячому садку десь 16-17 тисяч гривень за те, що місяць дитина їхня перебуває під наглядом, як сподіваються батьки. Але кілька от разів я вже проїздив автівкою повз цей паркан, а за цим парканом знаходиться дитячий майданчик, саме який належить цьому приватному дитячому садку. Сам садок знаходиться на першому поверсі житлового будинку, який розмістився трохи неподалік цього дитячого майданчика. І що я бачив, це вже 2-3 рази, що діти просто бігають самі по майданчику, граються, а вихователі, зазвичай їх двоє, просто сидять в своїх телефонах, пишуть, мабуть, комусь повідомлення чи дивляться YouTube. Тобто, ну, не може так бути, що один раз так от вони сидять в телефонах. Це я бачу, фактично виходить, що регулярно, 2-3 рази це вже система. Ну і от я зробив такий висновок, що, в принципі, вартість за дитячий садок неважлива, адже в мене от є з чим порівняти. Коли ми проживали в місті Києві, то син більш ніж півроку ходив у державний садок, і йому, в принципі, дуже подобалося. І безпосередньо я проходив не один раз, коли вони гралися вдень на вулиці, то я не бачив, що вихователі і няньки сиділи в телефонах, вони займалися з дітьми.
все як має бути. Тут виходить, що люди платять дуже немалі кошти, адже 16-17 тисяч гривень – це більше 400 доларів на місяць. У багатьох людей це фактично спосіб прожиття, така зарплатня, близько 17 тисяч гривень на місяць, а тут за одну дитину, за те, що вона ходить в садок, ти викладаєш такі кошти. І здавалося б, за ці гроші дитина має бути і нагодована, і доглянута, і з нею мають постійно гратися, але такий от висновок, в принципі, що якщо дитині на вулиці не приділяють ніякої уваги, а вихователю по барабану, що там та дитина робить, вихователька сидить в телефоні, долубається, то в мене висновок такий, що, мабуть, і в самому дитячому садку така атмосфера, діти самі собі, як то кажуть, належать, ніхто їми не займається. Також от мій друг, який наразі проживає в передмісті Києва, також розповідав, що вони водили свою доньку до дитячого садочку, а потім спеціально перевіряли таким чином, от приїжджали на машині через паркан, через дорогу, дивилися, як з дітьми займаються. Так само каже, що виховательки сидять в телефонах, а діти бігають самі собі. Тобто висновок, в принципі, такий, що, звісно, по харчуванню можна ще дискутувати, адже в приватному дитячому садку, можливо, годують дітей трохи краще, ніж у державних. Хоча в державних, от у нас Малюкін досить таки перебірливий в харчах, в плані того, що він може м'ясо не їсти, от котлети він в дитячому садочку в державному Києві їв постійно. Стосовно, звісно, там різноманітних театрів, наповнення там дитячі олівці ці різнокольорові, фломастери, то в приватному садочку, звісно, цього всього купувати не потрібно. У державному це все маєш забезпечити ти. Ну от в приватному так, це великий плюс, що ти заплатив певні кошти за місяць, абонемент як мінімум, і для твоєї дитини є все, що завгодно, все, що потрібно для розвитку. А от з вихователями, бачите, бувають такі випадки, що навіть в приватних садках вихователькам все рівно, що там буде з цими дітьми. Такі от справи.